Вітання нескореним та незламним землякам українцям. З вами рубрика «Маємо знати». 23 листопада ворог завдав нищівних ударів по інфраструктурі нашої держави. Цьому передували інші ракетні удари з 10 жовтня, що мали певну періодичність, заганяючи енергетику України в темне сьогодення. Потерпає на зараз вся територія країни, не є виключенням Житомирщина, зокрема Радомишльська громада. Для того, щоб ми змогли разом вистояти та побороти години так званого блекауту чи навіть дні, на території громади організовано роботу пунктів незламності. Далі коментує міський голова Володимир Тетерський.
Попри підступні атаки ворога на всю нашу інфраструктуру по всій країні, ми не здаємося. І на виконання рішення Офісу президента, на виконання рішень обласної і районної військової адміністрації ми до цього почали готуватись заздалегідь. На даний час у нас розгорнуто по місту 5 пунктів незламності, які ось в перші години показали, що вони готові працювати, забезпечені і генераторами, і питною водою, і тепло є, тому що там у нас автономні опалення стоїть. Це такі пункти, як наш будинок культури номер 2, бувший кінотеатр, це наша лікарня, четверта школа на Рудні і сьомий садочок, це район Папірня. Також ще працює один пункт незламності, це наша база МНС. По старостинських округах в кожному окрузі на базі старостату теж розгорнуті такі пункти незламності. Вони працюють, якщо не буде певний час світла, будуть працювати 24 на 7. Якщо брати автозаправочні станції, то в селі Кочерів на Кло теж вона готова надавати і з пальним надавати ці послуги. На наших, які в місті заправочні станції, теж планується, якщо буде довгий період часу, буде відсутність світла, десь на протязі доби, вони теж готові запустити генератори. Ви всі бачили, що наші магазини, теж які продуктові, працювали в режимі, запускали свої генератори. Аптечні заклади теж працюють в такий час згідно графіка, відпускають ліки, які необхідні. Одна аптека, яка в районі лікарні, вона буде працювати і працює цілодобово. Якщо наступить повний блекаут, тобто відсутність світла, наприклад, там більше там 5-10 годин, 24 години, ми до цього підготовлені і ми наших людей в біді не залишимо. Ці пункти незламності працюють, там, я ще раз повторюю, є і тепло, є можливість підзарядити телефони, є можливість Підготувати гарячі напої. Так що я думаю, що ми це все переживемо. І ще я хотів наголосити, що в разі тривалої відсутності світла наше комунальне підприємство «Водоканал» готовий буде постачати споживачів по 2-3 години на добу, щоб забезпечити нормальне функціонування чи роботу наших жителів. Я впевнений в тому, що нас не здолати і перемога буде за нами.
Отже, координати пунктів незламності ви бачите на екрані. Тут ви зможете зігрітися, звернутися за потребою за гарячими напоями, зарядити гаджети, отримати необхідну інформацію в межах компетенції. Кваліфікована медична допомога в одному з пунктів – це Радомишльська лікарня. В інших пунктах є аптечки для першої медичної допомоги. В кожному пункті є запас води. Просимо звернути увагу мешканців Радомишльщини. Ми усі разом проходимо вперше такі випробування в холодну пору року. Давайте допомагати і підтримувати один одного, ставитися з розумінням до усього, чітко усвідомлюючи, що робота пунктів передбачена в момент відключення електроенергії. За виникнення малотривалих чи тривалих аварійних відключень першими по всій Україні вмикатимуться об'єкти критичної інфраструктури, лікарні, місцеві ради, Укртелеком тощо. Тому питання екстреної черговості має бути знятим, щоб допомогти енергетикам злагоджено працювати. Людям, які користуються послугами пунктів незламності, за можливості бажано мати при собі документи, що посвідчують особу, особливо під час комендантської години. До сьогоднішнього випуску хочеться додати, що не дивлячись ні на що, продовжує роботу гуманітарний центр для внутрішньо переміщених осіб за категоріями. На даний час це люди, що перемістились із зони активних бойових дій та ті, що втратили житло чи майно. Постійно із самого початку і дотепер допомагають та підтримують друзі із Польщі, Асоціація Куявсько-Поморський український дім Олена Морозова і Роберт Домагальський, і земляки-волонтери, що співпрацюють з даною організацією, Лаврухін Владислав та Євген Бондаренко. Щиро вдячні за турботу і надійне дружне плече. Також організація ЮНІСЕФ та інші благодійники не залишали нас сам на сам зі своєю бідою. Щиро дякуємо вам. Тримаймося, ми обов'язково переживемо, пересилимо, переможемо. Слава нескореній нації та незламним нашим захисникам України!